Вітаємо всіх глядачів. Ви на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. Друзі, сьогодні нарешті з'явилася менш-більш нормальна погода для того, щоб відзняти вам відеогляд по крайньому надходженню японських тракторів, а точніше по тому, що від цього крайнього надходження залишилось. Отримали ми партію з 8, залишилось 5. Більшість з них такі невеличкі малюки, тому в цьому відео ми, звичайно, що не будемо вдаватися в деталі, а швиденько вам просто покажемо і скажемо ціни, які є. Кого що зацікавить, ви відразу до нас телефонуйте, і ми надамо вам всю детальнішу інформацію по кожному з тракторців. Першим буде ось така kubota B52, японський малючок з ґрунтофрезою. Тракторець, механічна коробка має перемикання передач, повний привід, 3 циліндри, в дуже гарному стані трактор. Позаду в нас є двохточкова навіска, але є плаваючий боковий нівелір, от з невеличкими такими налаштуваннями. Актуальна вартість такого тракторця 5200. Наступним трошки більший вже малюк, kubota Asti A155, просто в дуже-дуже крутому стані цей трактор. 15 кінських сил, 3 циліндри, тут вже буде і місця більше, і вага більше, ніж в B52, хоча B52 14 має кінських сил. Коробка механіка 3 плюс 1 з двома діапазонами. Вже трьохточкова навіска в нас позаду. Гарна ґрунтофреза в комплекті 125 см, також з дуже хорошими ножами. Коштувати такий тракторець буде 5700 в комплекті з ґрунтофрезою. Я хочу лишній раз вам нагадати, що на всі тракторці ми надаємо повний пакет документів для реєстрації вашого трактора і гарантію 6 місяців на двигун, коробку, мости. Також знову в наявності от минула GB20, GB200 ми продали, маємо ще одну. Модель GB20, це 20 кінських сил, є дашок. Особливість цього тракторця, що він вже йде повністю на новесенькій резині. І перед, і зад резина БКТ, індійська хороша резина. 20 кінських сил, 3 циліндри, це вже ближче до середньої бази тракторець. Механіка коробка, має гідропідсилювач керма, має ґрунтофрезу, позаду в нас вже теж трьохточкова навіска, вал відбору, ґрунтофреза 130 см робочої ширини. Коштувати такий трактор буде 7 тисяч умовних одиниць. На новій резині, я на цьому хочу наголосити. Також маємо ось такий iseli Land Hope 217, це є 21 кінська сила, 3 циліндри, повний привід, рівна підлога, повністю механічна коробка перемикання передач. Є 4 швидкості, 3 вперед, 1 назад, 4 діапазони, механічне підключення переднього моста, є гідропідсилювач керма, є боковий нівелір, величезна гарна ґрунтофреза. Розмір ґрунтофрези в нас, зараз ми глянемо, тут добрих 150 см фреза. І ножі також в дуже-дуже пристойному стані. Трьохточкова навіска, насправді дуже простий і надійний трактор. 6600 його актуальна вартість. 6600 умовних одиниць. І останній з цієї партії буде X20, чотирьохциліндрова kubota середньої бази.
На механічній коробці перемикання передач також є трьохточка, кермо регулюється по висоті, є налаштування до нівеліру, 686 мотогодин напрацювання, в дуже гарному стані і резина. І також дуже гарна ґрунтофреза, 160 см робочої ширини ґрунтофреза, також з дуже-дуже хорошим станом ножів. І ґрунтофреза має швидкоз'єм. Карданчик також, звичайно, що входить до кожного тракторця. І актуальна вартість такого тракторця 6900. 6900 така X20. Також хочу нагадати про нашу послугу Trade-in. Ви можете обміняти свій тракторець на будь-який з нашого асортименту. І це стосується не тільки японських, але й китайських. У нас, в принципі, досить багато тракторців в наявності, понад 40. І також чекаємо ще нові постачання, тому звертайтеся. Давайте ще раз швиденько пройдемося. Значить, X20 6900, 217 6600, 7000 умовних одиниць GB20, 5700 ASTI 155 і 5200 B52. Ось такі тракторці є. Весь асортимент тракторів є на нашому сайті westlviv.com.ua. Консультація за номером телефону. Всі необхідні посилання є в описі до цього відео. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал. Всім дякуємо за перегляд. До зустрічі на каналі.